Привіт, мене звати Дмитро Святненко, і зараз я вам покажу справжню конотопську відьму.
Це шабаш. Це шабаш концентрувати цю чорну силу і захопити владу. Захопити, виконуючи вимоги Сполучених Штатів Америки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте розгорнуті коментарі.
Нет, мы интервью не даем.
Розкажіть, а що ви робите у Печерському суді? Раніше вона із задоволенням насипала журналістам про руський мір, про православну церкву, про вороже НАТО. А сьогодні вона злякалась нашої камери і навіть спробувала втікти. Але ми зняли її, і ви зараз побачите, як виглядає головна сепаратистка 90-х та 2000-х років.
Він проголосований давно. Та ви ж слухайте, про що йдеться.
На голосування мій депутат списав.
У 90-ті вона була амбасадором комунізму, більшовизму і всякої такої фігні. В 2000-ні вона підтримувала Януковича, а у 14-му стояла у витоків війни Росії проти України. Вона організовувала референдуми на сході України з тим, щоб агресор мав юридичний привід зайти, ввести свої війська в Україну.
Согласны с ними, фашистами.
Її політична кар'єра почалася в 92-му. Відразу після розпаду Радянського Союзу вона приєдналася до українських комуністів і на всіх майданчиках розповідала, що це найкраща партія в світі, що розпалася найкраща в світі країна з найкращою економікою, і все було супер, але Радянський Союз, совок розпався.
Цей націоналізм, він має ще і коричневий профашистський окрас.
Після того, як комуністичну партію заборонили, вона приєдналася до соціалістичної партії. Можна сказати, ті самі яйця, лише в профіль. Паралельно з своєю політичною діяльністю вона продовжувала писати різні пасквилі про те, яка чудова комуністична партія, як не можна її забороняти, і що розпад Радянського Союзу не на часі. А ще вона першою почала говорити про 8 лет Домбілі Бомбас. Тільки це було в 1997 році.
8 лет разрушений и надругательств. 13 миллионов рабочих мест утрачено.
Щоправда, тоді не лише Домбілі Бомбас, а ще й було зубожіння.
О минимальной зарплате, о минимальной пенсии, о максимальной пенсии можно вообще не говорить.
Коли вона посварилася з Олександром Морозом, вона вирішила створити свою особисту партію. Називалося це об'єднання, чи гурток, чи як вони люблять називати, маленька хунта, називалася Прогресивна соціалістична партія Наталії Вітренко. Вона там була фронтвуменшою, а її коханець, а пізніше чоловік Володимир Марченко завжди був поряд із нею другим номером у всіх її політичних починаннях. Ну і, звичайно, вони постійно дралися із міліцією.
Або націоналістами,
Иуда! Иуда!
або з іншими народними депутатами.
Нам нужна мерная поступь железных батальонов пролетариата.
Ну і кілька слів про її вірного супутника Володимира Марченка. Це комуніст з багаторічним стажем. А все своє життя він був спочатку членом Комуністичної партії Радянського Союзу, потім він був членом Комуністичної партії України, потім він був членом Прогресивної соціалістичної партії Наталії Вітренка другим номером. Спочатку був коханцем її, потім став її чоловіком. І врешті-решт з 2007 року прогресивний соціаліст-комуніст залишається безробітним. Навіть під час виборів у 2007 році він написав в своїй автобіографії «Тимчасово безробітний член Комуністичної партії». От така от історія.
А это от меня. А это от меня.
І, власне, в якості лідерки політичної партії прогресивних соціалістів вона досягла свого політичного піку наприкінці 90-х. Тоді вона балотувалася в президенти України і зайняла, уявляєте, п'яте місце.
Лидеру народной оппозиции Наталья Вітренко.
Знаете, в парламентской деятельности есть пределы, которые нельзя переступать.
Завжди агресивні, завжди готові бити пики своїм політичним опонентам. За 20 років вони змінилися до невпізнаваності.
А это от меня.
За кілька миттєвостей ви побачите, як зараз вони виглядають. І протягом своєї усієї політичної кар'єри вона передусім говорила про відновлення Радянського Союзу, дружбу, жвачку з Росією та Білоруссю, про спільну релігію, спільну мову, завжди виступала проти державної української мови і підтримувала російську в будь-яких її починаннях. І давайте я вам зараз покажу її політичні ролики з 90-х і 2000-х років.
Защитим православие.
Блок Натальи Вітренко «Народная оппозиция».
Мы защитим ваш мир. Мы защитим Украину от НАТО. Наталья Витренко, Прогрессивная социалистическая партия Украины.
В 2004-му, відповідно, вона підтримала Януковича. Він тоді, я нагадаю, програв ті вибори, Ющенко став президентом і, здавалося, пані Наталія зникла з політичної арени, тому що її підтримка на будь-яких виборах максимум 1-2%. А вже в 2014-му, з початку російської агресії проти України, вона знову з'являється. Тепер, щоправда, у Слов'янську, і тепер вона підтримує російських бойовиків. В квітні 14-го на сході України вона організовує так званий референдум. Основне питання – чи підтримують жителі Сходу України київську владу? Говорити, як насправді проголосували тоді жителі Сходу України, неможливо, тому що зрозуміло, що результати були сфальсифіковані.
Ми сьогодні бачимо агонію лівого блоку. Як би ви, шановні ліві депутати, не грюкали, не стукали, ви все одно будете працювати разом з нами.
У 2014 році СБУ з Держфінмоніторингом провели дослідження, звідки фінансується Наталія Вітренко і її, відповідно, партія, і її всі ці активності. З'ясували, що гроші йдуть напряму від росіян. І, власне, коли Порошенко став президентом, пані Вітренко довелось тікати. Кажуть, що з 2014 року вона нібито жила в Росії. Інколи вона з'являлась на пропагандистському телебаченні. Вона вела свій блог, де закликала там українців захищати жителів Сирії, захищати жителів Куби, не здавати інтереси Куби, якщо звільнити Сирію, то можна буде звільнити Україну і так далі, і так далі. Різна така, знаєте, політична діч. По-іншому це важко назвати. І, здавалось би, вона не мала повернутися в Україну, але... Розкажіть, що ви робили в Печерському суді? І про війну кілька слів. Взагалі, як зараз у вас життя? У вас пенсія, як ви за рахунок чого живете? Вас підтримують росіяни чи ні? Як у вас змінилося ставлення до української мови?
Ні, не хочете спілкуватись. Ну. Вона зараз судиться з державою Україну, але не за те, що вона сепаратистка чи ще щось там таке. У 2024-му НАЗК їй виписали штраф на 5100 гривень за те, що вона якось не так чи взагалі не подавала звіти про діяльність своєї отої страшної політичної партії. І вона за це судиться, за 5100 гривень. Ну а що стосується кримінальних проваджень по пані Вітренко, то з 2014 року їх було безліч і за сепаратизм, і за державну зраду, і за якісь там податкові історії. Як бачимо, жіночка на волі, все в неї добре, вона спокійно гуляє по центру Києву, поряд з головним слідчим управлінням Національної поліції і буквально в метрах 300-400 від СБУ. Уявляєте? Ну і маленька деталь. Син Наталії Вітренко, Юрій Вітренко, працював директором «Нафтогазу». Пам'ятаєте, чувак з неймовірно великою зарплатою, який судився з Росією за газовими справами і виграв міжнародні арбітражні суди з росіянами за постачання газу. Так от від нього вона відмовилась, каже, що він проєвропейських поглядів і їй це дуже не подобається.
То есть вот мы сели, чтобы им удобнее было бить. И я им таки сказала: бейте.
І, власне, життя пані Вітренко доводить, що росіяни своїх бросають. Подивіться, як зараз виглядає колись впливова, могутня жінка. Незважаючи на колишній вплив, вона судиться з державою Україна за 5100 гривень. Русские своїх не бросають. Сподобалось відео? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть розгорнуті коментарі.